8:00 ранку в ігровій кімнаті няні-виховательки Тані Еселінг в Райнбаху поблизу Бона. Тут починається робочий день колишньої геодезистки. Вже близько року вона доглядає чужих малюків.
Die Tagesmutter hat mir einfach die besten Möglichkeiten gegeben, mich selber auch zu verwirklichen.
Ставши нянею, я нарешті отримала найкращу нагоду самореалізуватися.
In allen Belangen, die für mich wichtig waren.
Це пасувало в усіх можливих аспектах, як для власного задоволення, так і з економічної точки зору, тому я вирішила стати нянею.
Das heißt, sowohl für die eigene Zufriedenheit als auch wirtschaftlich, haben alle Punkte gepasst. Und darum war die Entscheidung, Tagesmutter zu werden, halt dann der Weg, den ich gegangen bin.
І щасливі?
Und glücklich damit.
Щаслива і спокійна.
Glücklich und entspannt.
Спокійна, попри те, що іноді одночасно доводиться приглядати за 5 дітьми. Таня Еселінг намагається створити усі умови для їхнього оптимального розвитку.
Eigentlich lasse ich die Kinder all das ausprobieren, was sie ausprobieren möchten, in einem Rahmen.
Насправді я дозволяю дітям випробувати все, що їм хочеться, за умови, що вони не завдадуть собі шкоди.
Ich biete ihnen unterschiedliches Spielmaterial an, ich biete ihnen Baumaterial an, mit dem sie arbeiten können.
Я пропоную їм різні матеріали для ігор, а що з них робити, вирішувати їм самим. Тобто вони вчаться самі себе розважати, а не чекають цього від мене.
Und was sie dann daraus machen, bleibt den Kindern überlassen. Das heißt, sie lernen sich selber damit zu beschäftigen, ohne dass ich sie beschäftige.
Таня Еселінг та її колеги в Райнбаху нині не встигають відповідати на запити батьків. У черзі на няню вже 50 малюків. Завдяки приватним вихователькам містечко сподівається створити передбачену законом кількість місць догляду для малечі.
Der Vorteil ist natürlich zum einen,
Перевага, зокрема, в тому, що не потрібно робити значних і тривалих інвестицій, адже під дитсадки будівлі зазвичай потрібно перебудовувати згідно з приписами, а з нянями ця проблема відпадає.
und das ist in der Tagespflege so nicht der Fall.
Практичне і вигідне рішення для міста є водночас доволі дорогим для батьків. Міські виплати не компенсують повністю витрати батьків на няню. Місце у приватної виховательки коштує на кілька сотень євро більше, ніж в дитсадку. У федеральній землі Рейнланд-Пфальц батьки через це подали позов до суду і виграли справу. Тепер місто має компенсувати їм усі витрати. Цей прецедент може мати наслідки і для інших міст. Тані Еселінг це на руку. Вона вчасно розпізнала потенціал і хоче інвестувати у створення закладу з догляду за дітьми за межами свого помешкання.
Ich möchte mich räumlich vergrößern.
Einfach auch den Kindern mehr Platz und ich fände es halt auch sehr angenehm,
Я хочу збільшити площу, аби діти мали більше місця для ігор. А ще мені хотілося б не мати нагадувань про роботу, коли у мене вихідні.
Feierabend hätte. Das heißt, wenn halt nicht überall meine Arbeit stehen würde.
Наприклад, щоб у ванній не стояв стіл для пеленання та інші дитячі речі.
Das heißt, der Wickeltisch permanent im Sichtbereich im Badezimmer steht und solche Sachen halt.
У нове робоче помешкання для себе та своїх підопічних Таня Еселінг планує в'їхати ще цього року. Вона щаслива, що змінила професію.